Зараз нічого не потрібно підсумовувати чи аналізувати. Ти вже тут, і цього достатньо. Просто дозволь собі розслабитися і м'яко повернутися до себе. Ця медитація про завершення і вдячність. Про те, щоб не тягнути далі те, що втомило, не шукати відповідей і не робити висновків, а просто побути з собою і відчути, що дещо вже можна спокійно залишити позаду. Слухай цю практику, коли хочеться спокою, коли немає потреби щось вирішувати, коли достатньо просто бути. Знайди зручне положення для себе, лягай або сідай, дозволь тілу повністю розслабитися. Можеш заплющити очі. Зроби глибокий вдих і теплий видих. Спокійно повертайся до себе. Можливо, цей рік був непростим. Можливо, ти пройшла більше, ніж планувала. І все ж ти тут, жива, присутня. Зроби ще один вдих і на видиху відчуй, як тіло більше розслабляється. Зараз не потрібно згадувати все, що було за рік. Просто зверни увагу, який стан зараз є всередині тебе. Можливо, він легкий, можливо, змішаний, можливо, несподіваний, а можливо, десь є втома чи напруга. Дозволь цьому стану бути таким, яким він є. Без виправлень, спокійно спостерігай.
У цьому році точно було різне. Світлі моменти і важкі. Було те, що давало радість, і те, що могло засмучувати, і те, що змінювало і впливало на тебе. Ти можеш відчувати вдячність за ці моменти, а можеш втому, а можеш усе разом. І це нормально. Нині не потрібно обирати щось одне, бо життя не складається з чистих почуттів. Дозволь собі бачити цей рік цілісно, як власний шлях, як досвід, як частину твого життя. Зараз зверни увагу не на події, а на стани, які хочеться відпустити і залишити в минулому. Можливо, це стан постійної напруги, стан очікування від себе або відчуття провини і думки, що я мала б інакше. Можливо, ти бачиш інший стан, який хочеш відпустити. Просто подумай про це. Тепер можеш спокійно сказати собі подумки: мені більше не потрібно це нести. Дай собі час, щоб усвідомити ці слова. Можеш повторити це зараз декілька разів, називаючи ті стани, які ти хочеш відпустити.
Якщо нині щось не відпускається, це нормально. Дай собі більше часу на усвідомлення і прожиття цих відчуттів. Тепер можеш сказати собі декілька фраз. Я відпускаю це і залишаю в минулому. Я не зобов'язана нести це далі. Я маю право йти своїм темпом. Нехай ці фрази не будуть як обіцянка або ціль, нехай вони будуть як твій внутрішній вибір. Вибір, який ти робиш із турботою до себе. Разом із тим, що ти залишаєш, щось важливе вже точно є з тобою. Твій досвід, можливо, внутрішня стійкість, можливо, нові переконання, цінності і нове розуміння себе. Не потрібно це називати. Просто відчуй, щось точно залишилось. Якщо ти готова, можеш поступово повертати увагу на все тіло. Відчуй опору, на якій ти сидиш або лежиш. Можеш обережно порухати пальцями рук та ніг, приємно потягнутися.
Зверни увагу також на простір навколо, на звуки. Зроби повільний вдих і з видихом ще раз відпусти всю напругу і все зайве. Нехай далі буде трохи легше, ніж було раніше. І на завершення можеш сказати собі: я залишаю це тут і дозволяю собі рухатися далі. Коли будеш готова, повільно розплющ очі і повернися у простір. Подякуй собі за цю практику і дай час на те, щоб пережити ці відчуття і усвідомити їх.